Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про книгу Ярослава Мельника «Маша або постфашизм», яка увійшла до довгого списку книги року BBC. До речі, цей автор з книгою «Далекий простір» отримав найвищу нагороду премії у 2013 році. Тому ви розумієте, що це така дуже велика відзнака якості. Машу і постфашизм називають дуже страшною книгою, і частково я з цим погоджуюсь. Хоча, як на мене, книги, які написані на основі реальних подій тих злочинів, які робили фашисти у 40-х роках, набагато страшніше, ніж цю, адже читаючи її, ми розуміємо, що це все ж таки вигадка. А сам автор позиціонує роман як книгу про кохання, тлом якої стала страшна епоха. Отож, про що взагалі твір? По-перше, це епоха постфашизму, як ви розумієте, з самої назви. Тобто Ярослав Мельник уявив, що могло би бути, якби фашисти все-таки отримали перемогу і прийшли до влади. А тут є ось ця ідея і Ніцше, і згодом Гітлера про надлюдину, і про другий сорт особистостей. І насправді за багато тисячоліть людям у книзі таки вдалося вивести цей другий сорт людей. І вони називаються сторами. Вони живуть у хлівах, а їх вирощують на м'ясокомбінатах, і таким чином люди існують в природі, навіть не задумуючись про те, чому стори настільки схожі, як вони. Але насправді одного дня комусь таки спадає на думку про те, що стори могли би бути людьми, якби були створені умови. І, можливо, ця думка давно була в повітрі, але ніхто не міг її висловити і уникав все-таки цього. Але все ж таки цей день настав. І от що сталося після того, коли одна з новостворених партій заявила про те, що всі навколо займаються людожерством, що це ненормальне суспільство, ви можете прочитати у книзі. А чому ця книга про любов? Тому що так станеться, що один з так званих нормальних людей закохається у дівчину Машу, яка була стором. А також, про що ще книга?
про те, як важливо подорожувати, тобто про мобільність населення, і це дуже важливо в масштабах України, тому що ці всі стереотипи на Сході, що в нас тут їдять малюків, а наші, що там, наприклад, живуть одні алкоголіки, пов'язані якраз з тим, що ми не їздимо одне до одного, що ми не бачимо, що відбувається, і що ми не можемо самі дати оцінку, а нам її нав'язують зверху. Саме кінець книги пояснить, чому варто їздити і чому варто бачити світ. А якщо говорити про кінцівку, то вона мене настільки вразила, тому що я, в принципі, знала сюжет книги, але я не очікувала якогось екшену і іншого повороту. Я очікувала, що історія кохання обірветься і ми самі вигадаємо, що буде далі. Наполовину воно так і є, але тим не менш за останні сторінки Ярослав Мельник вводить нас в ще більший ступор таким глобальним-глобальним іншим світом, який відкривається головному герою при розмові з його новими друзями. Крім того, в книзі постає питання про те, що ось це суспільство, яке ми бачимо тут, набагато гірше, ніж фашисти, адже фашисти винищували вже існуючих людей, а ці не давали людині навіть народитися. І ти мимоволі задумуєшся, чи наше суспільство дає народитися саме людині, чи не пригнічує воно його з самого початку, нав'язуючи дуже багато стереотипів і моделей поведінки, чи ми не живемо в цих рамках, які придумав хтось за нас. А також книга мені сподобалася як саме художній твір, тому що, окрім основної сюжетної лінії, яку веде автор, ми ще бачимо просто шикарну, можливо, там науково-політичну дискусію в пресі. І коли ти її читаєш, то здається, що ніби дійсно одну статтю написав один автор, другу інший, третю ще хтось. Настільки міняється стиль в Ярослава Мельника протягом цієї книги, і мені здається, що це дійсно дуже велика художня майстерність так оперувати словом і вміти навіть писати якісь, напевне, це науково-популярні матеріали, а не тільки художню літературу. Окремо я хочу відзначити саме видання, це видавництво Старого Лева. Книга вийшла у 2016 році. Як на мене, це одна з кращих книг, яку вони видали, адже окрім такого просто шикарного оформлення тут, ми маємо дуже багато таких чорних сторінок в книзі, і ви зрозумієте, чому вони чорні. Також там, де ми читаємо саме статті, а не авторський твір, то виділений іншим шрифтом текст і також залиті сірим кольором сторінки. Насправді ти просто гортаєш цю книгу з величезним задоволенням, і мені здається, що це от насправді просто ідеальне поєднання змісту і форми.
І окрім того, книга, ну, вона дійсно дуже-дуже цікава, дуже неймовірна, і якщо коротко, я просто страшенно люблю Ярослава Мельника, хоча, якщо чесно, після «Далекого простору» я думала, що це буде його найкраща книга, і що навряд чи ще щось сподобається мені так, як «Далекий простір». Однак «Маша і постфашизм» переконала мене, що в одного автора можуть бути дві прекрасні книги, і я так думаю, що, напевне, навіть не дві, я буду з задоволенням чекати, коли він видасть ще щось. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!